Бути фінансово грамотним зараз модно і трендово. Купа відео на YouTube, постів, Reels та Shorts про гроші та як їх рахувати. Але скільки б ви книг не прочитали, скільки б курсів не глянули, якщо далі будете робити ці шість речей, то станете тільки біднішим. Тож, поїхали. Все, про що я буду говорити в цьому відео, лише мій особистий досвід та три з половиною роки викладання цієї теми. Я готова поділитися найгіршою помилкою дев'яносто відсотків людей, через яку у всіх завжди менше грошей. Тож, погнали. Перше правило, від якого вам точно потрібно відмовитись, це обмеження та урізання бюджетів. Сюди ж стосується ділення витрат на раціональні та нераціональні. Насправді дуже багато людей відмовляються від тих же масажів, послуг краси, якихось своїх улюблених справ, тому що їм фінансові консультанти сказали, що якщо хочете, щоб ваших витрат стало менше, діліть гроші на це нераціональна покупка, але це нераціональна. У висновку воно веде до ще більших проблем, обмежень, психологічних пасток, ну і, звісно, меншої кількості грошей у вас. Друга безглузда порада, яка точно шкодить, це не рахувати гроші, якщо маленький дохід. Та я ж там заробляю десять тисяч гривень, навіщо мені рахувати свої доходи, витрати, дельту? Я і так розумію, скільки я витрачаю. Але насправді, як показує практика та досвід, якраз таки люди, у яких менший дохід, не знають, скільки вони витрачають. І для них кожна маленька витрата – це дрібниця. Я, до речі, також раджу рахувати свої витрати у відсотковому співвідношенні, тому що сто гривень для людини, яка заробляє десять тисяч, це нуль цілих один відсоток. А сто гривень для людини, у якої дохід сто тисяч гривень на місяць, це вже зовсім інші відсотки та показники. Наступне правило, яке не приведе вас до кращої фінансової ситуації, це обмеження у сумах. Наприклад, ми часто чули, п'ятдесят відсотків витрачаємо на базові витрати, типу там квартири, комунальні їжі, ще відсотків тридцять додаткові, там якісь б'юті-послуги, ще десять в подушку безпеки і ще десять відкладаємо на цілі, або ж просто відсотків двадцять відкладаємо. Але до чого це веде? Ця система давно не працює. І насправді це тому, що зараз сучасний світ вже змінився. Вже немає такого розподілення, куди скільки витрачати, от саме у такому співвідношенні. Є конкретна ваша норма у вашій ситуації. Знову ж таки, людина, яка заробляє тисяч десять, та людина, яка заробляє сто тисяч, це зовсім різні співвідношення. Для когось норма базових витрат буде відсотків тридцять від загальної суми, а для когось шістдесят буде також нормально. Тому орієнтуйтесь лише на свої показники та свою ситуацію. Наступна, третя шкідлива порада – це відмовитися від кредитів. Вам не здалося, це дійсно може нашкодити. Кредити – це дуже класний інструмент в правильних руках. Наприклад, Роберт Кійосакі завжди казав, що він ніколи не купував нерухомість за власний кошт. Я також розповім свій досвід. Якщо ви не знаєте, у мене є власний капітал у розмірі чотириста тисяч, з яких сто тисяч – це апартаменти в Буковелі, ще п'ятдесят – це квартира та земля в Бучі.
Так ось я відкриваю вам секрет. В минулому році, коли я купувала квартиру в Київській області, в Бучі, я не купувала її одразу за весь кошт. Я брала розтермінування. Це от був умовний кредит без відсотків, але від забудовника. Чому це був плюс? Так, на той момент у мене були повністю всі готівкові кошти, вся сума для цієї покупки. Але для мене було раціональнішим внести перший внесок і потім вносити ще по дві-три тисячі доларів на місяць, тому що ці кошти, які в мене залишились, я одразу інвестувала в себе, в свій особистий бренд, в свій бізнес. І у висновку на сьогоднішній момент вже заробила значно більше, ніж за минулий рік у мене був просто мій загальний дохід. Це говорить про те, що ці гроші в мене працювали, ці гроші дали мені ще більше прибутку, але за умови, що я все одно той кредит умовний виплатила. Тому просто кредитами потрібно правильно розпоряджатися. Наприклад, також можуть бути корисними кредити для людей, які заробляють на цій речі, яку купують. Я взагалі проти пасивів в кредит. Всі ці пральні машини, автівки, айфони і тому подібне. Але, до прикладу, якщо ви відеомонтажер і вам необхідний MacBook, звісно ж таки, він в кредит вам може принести ще більше грошей, ніж якщо взагалі ви його не візьмете. Це за умови, якщо ви розумієте, що ви його в будь-якому випадку зможете виплатити, ви не будете для цього відкривати ще більше лімітів кредитних, і ви дійсно знаєте, як на цьому заробляти. Тому знову, кредити – це непогано, треба просто вміти ними користуватися. П'яте правило, яке веде до бідності, це мати подушку безпеки на шість місяців. Так, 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 я знаю, вам рекомендували всім збирати стільки готівки, але давайте бути відвертими. Якщо вам зараз років двадцять або навіть двадцять п'ять, навіщо вам стільки готівкових запасів? Заради чого? Тим більше, якщо ви людина, яка постійно працює, заробляє, ви мобільні, у вас дійсно є розуміння, як швидко адаптуватись під сучасні обставини, вам така кількість готівки може тільки нашкодити, адже ви її будете по інфляції просто втрачати. Краще мати менше готівки, але всі ці гроші далі інвестувати в активи, які будуть на вас працювати. І остання, найшкідливіша порада – не інвестувати, допоки не виплатиш кредити, борги і допоки не сформуєш подушку безпеки. Як показує також моя практика, до речі, на основі цих прикладів є навіть книги, які показують, що люди, які маючи борг, але все одно інвестують, у висновку і борг виплачують, і ще й мають якийсь капітал. А люди, які просто виплачують свій борг, вони просто виплачують свій борг. Отакої. Так, я рекомендую формувати подушку безпеки, бо виплачуєте свої борги паралельно з тим, як інвестуєте. Одне одному не шкодить. Я не говорю про трейдинг, тому що я забороняю взагалі людям, які до мене звертаються за порадою, звісно, маючи борги і кредити, йти в таку ризикову діяльність, тому що це буде спонукати до неправильних рішень, і зазвичай це потім ще веде до більших втрат. Але коли ми говоримо про інвестування, навпаки, це класно, тому що ви можете і інвестувати, і у вас ці гроші вже приносять вам якийсь прибуток, на вас працюють, але при цьому виплачувати свої борги. Сподіваюся, це відео вам було корисним, і ви тепер розумієте, що може вам нашкодити, а що може принести більше користі, більше про фінансову грамотність у мене на каналі, тож не забудьте підписатись та поставити вподобайку, якщо вам це відео дійсно знадобилось.
Дякую за увагу і до зустрічі в наступних корисних відео.